Друзі, усім доброго дня. Запрошуємо вас на хокей. У нас розпочинається пряма трансляція матчу чемпіонату України між столичною Крижинкою та Одеським Штормом. Капітани команд зараз Олександр Буняк та Євген Ратушний традиційно привітали один одного і суддівську бригаду. Ну і, власне, все в нас майже готово до початку цієї гри. Зараз традиційно ми з вами побачимо, яка вже зрозуміло в цьому сезоні б'ється лишень за здобуття досвіду. Так, Ігоря Архипенка вони через ось такі матчі часто дуже непрості, часто з негативними і крупними результатами, але здобувати ігровий досвід і зростати як професіонали, щоб дальше, далі інтегруватися в професійний хокей. Тож розпочинається ця по польових гравцях. Стартова пара оборони. Це під чотирнадцятим номером Ярослав Філіпов та восьмий Олександр Буняк. Зараз перша шайба опиняється у воротах столичної Крижинки, і рахунок в нас таким чином відкрито. Відзначається Данило Скороход першим в сьогоднішньому матчі. Зараз глянемо на повторі, як вдається Криклі віддати точну передачу на свого капітана на дальню стійку. Ратушний віддає вже в протилежному напрямку. На, у нападі грають Назар Хрипун під сьомим номером, сімнадцятий номер Артем Архипенко та двадцять перший Єгор Зеленський. Друга п'ятірка Крижинки – це під другим номером Остап Осташевський в захисті грає з шостим Ігорем Горбуновим. Ще один небезпечний момент, і Макаренко цього разу шайбу зафіксував. В нападі під шістнадцятим номером Роман Дяченко, під дев'ятим номером Ілля Мерзляк та тринадцятий Олександр Древаль. І третя п'ятірка. Ну і цікаво сьогодні, чи є вболівальники Одеського Шторма тут на трибунах. В цілому час від часу можна було і побачити, і почути підтримку одеської команди. Ну і зараз вона встала в нагоді, тому що рахунок стає два нуль. І ще один класний момент цього разу вдається реалізувати кидком в дальню дев'ятку. Макаренко в цій ситуації не врятував. два нуль. два нуль стає рахунок. І зараз на повторі ми з вами подивимося, як відзначається Євген Ратушний. Тож, дійсно, одеситам, я думаю, буде дуже-дуже непросто. Ну і цікаво, знову ж таки, повторюся, буде простежити за цими матчами. В нашому першому періоді чотири хвилини залишається. Крижинці дуже важко, як завжди, проти настільки швидкісної команди, якою є Одеський Шторм, виходити її з власної зони, навіть коли трапляються перехоплення. Архипенко має дві хвилини.
Ну і дивно, що зараз шайба опиняється у воротах від Олександра Буняка. Це те, про що ми з вами говорили. Капітан тягне, тягне Крижинку вперед і закидає Крижинка в меншості. Ось це так сюрприз в нашому матчі. два один стає рахунок. Незрозуміло, як тут провалилися одесити, так, начебто і контролювали шайбу у чужій зоні. А ось тут форс-мажор трапився із Куцевичем. Він заплутався у власних ногах та ключці, перечепився, втратив шайбу. І тут навіть не з першого кидка вдалося шайбу у ворота відправити. Все ж таки з першою небезпекою впорався Валентин Попережай. Дивимося іще раз на повторі. Ось цей перший кидок Попережай перед собою, і ось тут спроба добити. І третя спроба вже так стає результативною від капітана команди. Ну, я думаю, що такий локальний подарунок для себе вже зробив Олександр Буняк, але куті і момент продовжується. Шайба все ще в грі, Ревука, його підбирання. Ревука, кидок! Ух, яке влучання! три один. Анатолій Ревука зараз просто лазерним кидком прошиває ворота суперника. Ну і це справжня хокейна краса, яку потрібно дивитись з різних ракурсів. Ось тут наскільки ж гострим був кут, так і як влучає в ближню дев'ятку. Погодьтесь, друзі, достатньо непоганий в нас виходить перший період. Зараз який момент добивання спрацьовує від Сидоренка, не з першої спроби, але дотискає свій момент талановитий форвард одеситів. І ось якраз на останній хвилині цього періоду вже куди більш комфортною робить перевагу своєї команди в цьому протистоянні. чотири один відзначалися. Рахунок відкрив Данило Скороход, подвоїв його капітан команди Євген Ратушний. три один рахунок зробив Ревука. Мабуть, що найбільш такий красивий гол в сьогоднішньому матчі з дуже гострого кута Ревука влучив під поперечину. Ну і остання на цю мить шайба від Микити Сидоренка. Ревука поки що тримає шайбу, не бачить, на кого можна віддати передачу. Сам виїжджає на п'ятак, намагається кинути, і взяття воріт немає. Макаренко момент цей нейтралізує. Як для Шторма, за такого рахунку, звичайно, що це абсолютно не трагедія. Як для Крижинки, я думаю, що це непоганий такий здобуток. Ну і зараз ще один кидок по воротах Макаренка. І Макаренко навіть в таких непростих ситуаціях не дає себе образити і всій команді тримає непоганий рівень. Зрозуміло, один чотири – це Не те, що зараз. Приходьте обов'язково, якщо знайдеться вільне місце. Я думаю, що завтра має бути аншлаг. Наскільки я знаю, що і... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, чотири два! чотири два, і Крижинка закидає і другому голкіперу одеського «Шторма» і скорочує відставання в нашому матчі. Зараз дуже класне влучання з непростої, з неочевидної позиції від Єгора Зеленського. Давайте помилуємося цією шайбою на повторі, наче в хокейному симуляторі ось цей останній фінт, так, коли прибрав зі свого шляху останнього суперника. І остання хвилина оголошується на арені Шалет в другому періоді. Ось така обрізка абсолютно не потрібна, і шайба опиняється у воротах. Ну, тут самі собі привезли цей гол господарі. Прикрий, звичайно, прикрий для них момент. Тим не менш, дубль оформлює Данило Скороход. Ще примітно, що ось з цих п'яти кидків по воротах суперника дві шайби закинули кияни. І, відповідно, в них ледь не п'ятдесят відсотків реалізації своїх моментів, так, ми можемо побачити. Звичайно, для такої команди, яка здебільшого обороняється, здебільшого доводиться себе демонструвати Макаренку, якого ви і зараз бачите на своїх екранах. Шторм зараз проводить атаку через лівий край. Падіння Ревуки не за власною ініціативою здавалося б, але судді гру не зупиняють. Ревука виходить на кидкову позицію, але віддає передачу зараз на Ратушного, той влучає в суперника. Підбирання знову за Штормом. Кругляков заїжджає за ворота. Микита віддає на партнера, який на зустріч, на зустрічному курсі на нього рухався. І Сидоренко зараз дуже красиво закидає в протихід вже голкіперу, завдає цього кидка, виїхавши за воріт. Микита Сидоренко сьогодні закидає свою першу шайбу. До цього в нього вистачало моментів. Ось тут є перехоплення від Крижинки, але знову зверніть увагу, так, наскільки швидко перекривають всі варіанти для виходу з оборони в атаку хокеїсти «Шторма», і зараз це дає результат. Євген Ратушний закидає у ворота суперника, доводить якраз різницю в рахунку у нас до розгромної. сім два. Євген Ратушний стає ще одним хокеїстом в сьогоднішньому матчі, який оформлює дубль. Сьогодні у складі одеситів по два голи в своєму активі мають Анатолій Ревука. Напевно, що один з найбільш активних сьогодні гравців, насправді, який також, певно, що прагне закинути двічі в цьому матчі. Поки що має тільки одну шайбу. Прогрес є у Крижинки, це сто відсотків, але, можливо, він не такий помітний на фоні інших команд. Все ж таки, давайте скажемо, що у нас всі колективи, певно, що в цьому чемпіонаті від початку до кінця прогресували дуже яскраво. Про це продовжимо трішечки згодом, тому що зараз закидає Кобильник. вісім два стає рахунок. Дмитро також сьогодні, як і завжди, мав декілька класних нагод.
І зараз в третьому періоді правильніше буде розставляти всі акценти і робити всі висновки. В нашому матчі залишається трошки більше трьох хвилин. І ще одна шайба опиняється у воротах. Кругляков стає автором дев'ятого голу «Шторма» в сьогоднішньому поєдинку. Макаренко вже з таким питанням до своїх одноклубників зараз звертається, сидячи на льоду після ще однієї пропущеної шайби. Мовляв, як ви допустили до цього голу? В першому закинули чотири, ну і в третьому знову зараз закидають багато, і в Макаренка зараз вже здають нерви, коли десяту шайбу він пропускає, викидає зараз свою ключку. Варто, звичайно, трішечки утриматися від такого прояву емоцій. Зрозуміло, що важко, зрозуміло, що боляче, але можна і дисциплінарне покарання зараз отримати. Ну, тут класний, насправді, кидок вийшов. Прямісінько під поперечину. Ще раз на повторі дивимося. Це одна з найкращих шайб сьогоднішнього матчу, але красу від цього голу перекривають емоції Данила Макаренка. Знаковим рахунком п'ять нуль. При тому, що в першому і в другому періоді по разу одесити примудрилися пропустити. Зараз ще і ще одну шайбу відправляють паралельно із фінальною сиреною. Тут ще питання, чи зарахують цей гол в нас судді чи ні. Ну і, судячи з усього, рахунок таки стає одинадцять два. Так, зараховують. Зараховують одинадцять два. Остаточний підсумок нашого сьогоднішнього матчу. З хет-триком таки Данила Скорохода. Ця гра у нас добігає кінця. Головні тренери подякували один одному. Ми дякуємо командам за сьогоднішній поєдинок. І, власне, попереду у нас все найцікавіше.